Це такий сьогодні гарний день. Далеко-далеко видно через чисте повітря прозоре. Туману немає, сонце з обіду вийшло. І, мабуть, бабине літо буде, бо там декілька днів підряд хороша погода. Що хто там унизу ще ходить, розказує нам щось, гавкає на нас. Ага. Ти-ти-ти-ти. Отак-то. Ще й наладиться. Хоч трохи ще погріємося. <laughs> Що вилізла, то й гріюся. Дивлюся, чи дід мій далеко. Каже, я десь піду. Чого ти підеш? Тобі хочеться десь ходить. До лісу піду, а може там гриби є. Ну, з твоїм дідом, ну. Ой, горе мені з тими дідами. Так треба злазити звідси. Бо вилізла теж хтось зна куди на кришу. Ах, роздивляюся, який день гарний. І всім гарного дня і мирного. Діду, я швиденько бігом включила тебе. Зверху бери, бо всередині ще гаряча.
Каша гречневая.
Да, не каламуть її, бо вона знизу ще гаряча, ще тільки, тільки я її витягла з мультиварки.
А.
Несла, аж руки попекла, так спішила. Думаю, вдруг щас світ вирублять. І все, і діда більше ніхто не побачить.
Ох ти ж.
А я так старалася, а я так старалася.
Пішли так. Та да.
Хоч мені ще й погано так сильно. А дід мене так жаліє. Який в мене хороший дід, я не можу нахвалитися.
Та не плач.
То я не можу нахвалитися, який ти хороший.
А,
Каже, лежи.
щось кабан якийсь здох у лісі.
Лежи, каже. Лежи, не вставай, каже, а я десь піду по, походю.
Ну, правильно, а що?
<laughs> Головне, головне з дому піти, а ти лежи, каже.
Та да, а що?
Дід хороший жаліє мене. А я ж думаю, що ж лежи?
Лежи.
Лежу, лежу і настрою, а раз через силу встану і піду на кухню, туди на двір. Бо там куча посуди всякої, каструльки, їсти нема нічого.
Ага.
А дід каже, лежи.
Да, да, лежи, а що?
Ти я ж такий хороший, ну хороший дід.
Прикол.
Да.
Питаю баби, тобі щось надо? Ні, нічого не надо.
Ну, я ще не придумала.
Ну то да, ну то я й пішов, кажу.
А він собі пішов з дому, щоб не бачити нічого.
Боже, доїхав я до лісу, зайшов у ліс.
Ага. Да.
Почав гриби собирати, знайшов там.
Вертайся. Да, пару штук.
Е, Дзвонить. Ох, а ти де?
В аптеку надо.
А йди, надо в аптеку, я вже був.
Прав, правильно, я вже придумала, да.
Ах, давай я з того лісу Перти назад, як дурачок, та й ще трави хоч по дорозі курям нарубай.
То чого його не сиділось вдома, га? Бачить, що я больна, каже, та ти лежи, каже, лежи, не вставай, <laughs> що тобі вставати? Ні, я пішла, повиносила всю посуду на двір, взяла миюча, нагріла води, усе помила, пішла знову відпочила.
Правильно.
І думаю, що саме швидше можна зро- зробити, щоб діда нагодувати?
Ага. Да.
Ну що?
Да, щоб діда з лісу вивалить, да?
Ні, щоб нагодувати, бо прийдеш, він же ж як та собачка голодний, же він і мене з'їсть.
А.
Він забудеться, що я й больна. <laughs> Скаже, давай їсти.
А.
Взяла кусок м'яса, порізала, обсмажила його. Та потім, потім укинула в мультиварку, накинула туди е, гречки, а вона така розсипчаста, поставила на плов, бо ще й туди й моркви начистила, цибулі поперчила, та, коротше, всього накидала.
Я тобі казав, що я.
Закрила ту мультиварку, перехрестила її та пішла. От, кажу, время кончиться, буде готово. Ну і готово тепер, да. Дід уже каже, давай, бо вже їсти хочу. А я кажу, ой, дід, щас усе, якщо п'ять не виключать, то нам пощастило, може, знімемо якесь відео цього.
Та да.
Бо як виключать, то я ж та не побачу. Як я?
Я, а де ж я дінусь?
Ні, ну не видно буде, тебе ніхто не побачить на екрані потім.
Ага.
Так що треба. Ох. А я хо- лазила ж по інтернеті, як обично, та й знайшла там, чи хтось підказало, ж, що сьогодні праздник.
Кого?
Ну не сьогодні, а двадцять восьмого. Ну, я сьогодні двадцять восьмого це знімаю. А коли завтра, мабуть, я ж виложу.
Ну.
двадцять восьмого жовтня день дідушок і бабушок.
Та ти що, і оце ти мене потурбувала в такий день.
І, да. І хотіла ж тебе поздоровити, щоб вечеря була. Ну, що, з- що зуміла зробити, те я зробила. Що мені було під силах.
А, ну, тоді всіх дедушок і бабушок поздравляю з праздником.
Да.
Да.
Молодець, дідушка.
Хай цілуються, шануються і празднують.
Да. І празднують, да.
Да.
А хто знає, що вони там роблять? Бери ось ще таких овочів хватила, там ішла по дорозі.
То, то,
А то на закуску буде кавунчика, як схочеш. А це мені дід на закуску.
я ж ві... Ага.
Ну, без газу.
Вже чекай, дай.
Воно смачненьке таке, корисне, коротше.
Конечно.
Мені сподобалося. То що не можна нічого ж їсти.
Я ж...
Воно ж не лізе, не то, що я не хочу. На його починаю жувати, а воно не таке, не таке. Ну, це та й живчик можу. Дві апельс... мандарини таки з'їла.
Конечно.
Що я з'їла? Яйце жарене на силу запхала собі. Ну, думаю, надо, надо. І що ще там колотила? Чай якийсь колотила. Ну, коротше, щось пхала, пхала, що могло, влазило яблучко.
М.
Ну, щось трохи їла.
Ну нічого, я взялася сьогодні хорошо лічитися, і через пару днів мені полегшає, якщо, якщо хуже не стане, да.
Ага. Да, на сьомий день почала лічитися.
Бо тут <coughs> воно вже почало <coughs> лізти, вже десь кашель почина... узявся. Ну нічого, де взялося, туди й піде.
Я ж в ящику часник ще посадив.
Та де ж ти його взяв?
Маленькому. Поліз на горіще, налущив.
То ти знаєш, який налузать треба.
А що ж я там узор?
Котрий більший треба вибирати. Котрий краще я вибираю, да.
Да?
Я...
Я котрий менший.
Ні, а я краще завжди вибираю. Тоді гарний часник росте, діду. Будеш садить так.
Та він увесь гарний там.
Та весь гарний. Ти ти брав, що на кроваті ото лежить.
У ящику стояв. Внизу.
А я з того, що на кроваті лежить, ото бачив, скубла, скубла, а він на місці.
А, я, то я бачив, да, ага.
То вже не треба чи ще треба?
Ну, ще,
Ще один ящик там же ж у нас.
ще півгорода.
Та йди ти своїм часником, часниковий дід.
Кругом города обсадить.
Ой, дід, мені якось цибулю посадить, щоб до того времени, щоб підсох город.
А що? А цибулю все, ого.
Щоб треба цибулі. В тому році, як посадили цибулю, тоді яка гарна цибуля виросла.
Це в листопаді будемо садити.
Та в листопаді, тільки ж якби ж воно видало висохнуть. А як будуть такі дощі та сніги підуть, то коли воно висохне? Аж у травні місяці, да? Прийдеться садити у травні поки.
По досточки.
Та, дід, дід, ти ж його не засипеш землею так, як треба, і по досточки.
Тюх, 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 тюх.
У болоті ти його не...
Руками, рук, руками.
Ні, я в болоті не риюся, ти знаєш. Що я в болоті ритися не буду.
Ну то.
Щоб це воно до мене чіплялося.
Та да, корона впаде, да?
Да.
Ой.
Що? Це, хто це нормальний буде ритися в болоті? Ну ти дід.
А воно хорошо, земля хороша.
Ну, покажеш мені, як це в болоті риться. Це якби земля хоч така, щоб розвалювалася, то в болоті. Ну ти дід. Ой, як придумаєш.
От якраз вона розвалюється, розсипається.
Так, хорошо, дід. М'яса то й вистачає, там одне м'ясо.
Та хватить, ще й тобі останеться.
Ну, смачно хоч воно получилось.
Ага. Тільки, як завжди, солі мало.
От мені, от бов собі. От мені нравиться в мультиварці каші готувати. Такі каші получаються. Всегда там каша хороша, не пригорить, не треба її калапуцять. Поставив там на плов чи на кашу, чи на що. Я на плов завжди поставлю і знаю, що воно буде хороше. От тут дід.
А.
Головне мені діда нагодувати, і буде в нас свято. Як та баба питає, діда прийшла, так дивиться. Ох, діду, а хто нашу брашку випив? І всю ж, каже, випив же ж. А дід каже, це не я, не я, каже, це домовий, буркнув їй, це домовий.
Сусід. А.
А тут голос із-за пічки, не тренди.
Паю нафіг.
<laughs> Да, на домового хотів сперти, а той бідний не витримав, так каже, не тренди.
Брехать.
Нащо ж ти таке робиш, да? Щоб баба тоді взяла віника та вигнала з хати.
А.
Так само при, е, примостився зиму переночувати, зиму перезимувати, чи що, щоб вигнали на вулицю. Ах ти ж дід який.
Ге.
Сказав би, що свято було якесь.
Їду до лісу, стоять на дорозі ТЦКшники. Чоловік шість.
А чого вони? Було спитати, а що ви тут робите?
І поліція, і поліція. Я крутю свій з відром.
Ага.
Ну, думаю, остановлять чи ні.
Та ну, кому ти нужен? <laughs>
Ну, правда, поздоровалися. Я до них, вони до мене поздоровались, вежливо, все.
Ну да, правильно, так і надо.
І я собі крутю. А далі дід з бабою стоїть машиною, баба в ліс пішла, щось шукає.
Ну,
Кажу, діду, вези її далі, тут грибів нема. А він, що, не, не трогають кут? Та що ж трогать, ку- хоч би й тронули, то толку. Я їм не підходжу вже, йобаю.
да вони бачать уже.
Вже все, кажу.
Уже фейс і без документів, ясно.
Хо, хоч би й хотів, кажу, то вже я їм не підходжу.
Уже й, да, і вже й не візьмуть. <laughs> Хоч би й хотів.
Ну, то да.
Ой, дід. Тут би якось би дожить, ще б хоч трохи нормально.
Ну так.
Ой, ну да.
І машини останавливають,
То та серед поля ото.
провіряють. Не, серед лісу.
Як серед лісу?
Ну, серед лісу дорога йде асфальтова.
Та де це воно?
На Скотарево. Ага.
Коло перевалу там чи де ти? Чи привалу?
Там ближче, коло в Ярівському лісі, да.
Коло больниці. То так і кажи, а то в лісі. Хіба то ліс між деревами стоять на трасі, заховалися за поворот.
О, ліс, а то ліс, ще парк.
Ну, то хоч когось з- витягли, чи ні? Не повезло їм.
Я що в них питав?
Та було постоять, подивитися.
Хлопці, ви когось упіймали чи не впіймали? А, а,
Та надо ж було б, за... я б заховалася б там за кущом, та на відео б зняла б їх, як вони працюють, чи чесно, чи ні. А то показують нам всякі ужастики такі.
чесно.
А ми ж.
Ні-ні, вони вежливо.
Да.
Да, не бачив я такого, щоб там когось крутили, в'язали.
Угу. Ну, правильно, по-доброму надо до людей, то й люди будуть по-доброму.
А зараз дід буде в мене добріть начина, як стільки м'яса з'їв. То- А тут ти ж стільки поналожував кучками, то ж усе м'ясо.
Ну і що?
То їж.
А їм
Воно м'якеньке.
м'якеньке.
Воно, воно цілий час на сковорідці спочатку, а потім ще в каструльці. О, думаю, що хороше.
Угу.
Дід мій так буде довольний, задоволений всім. Ох, а завтра я не знаю, що. Щось я нічого не хочу, дід. Ох, чи оживу завтра, чи не оживу, чи через силу піду. Але як завтра буде таке сонечко, то воно аж веселіше.
Ох.
Ну, як було б ще й холодно на дворі, та куди ж виходить, я б не вийшла б.
Та да.
А так хорошо, під вечір таке сонце світить. Наче й справді.
О.
Все, спасибо, дід.
Спасибо, бабу. Накормила.
Да, будеш закусувати.
О. Кавунчиком закусить.
Будеш?
Та закусю.
Ну, давай тоді, дід.
О.
Щас я тобі дам ножика.
Води це мало.
Давай, давай, хорошо.
О.
Та покажи, що так на мене направ.
На. Ач. Хороший.
Да, не пустий, да.
Начебто. Та чого ж він пустий буде?
Вони такі хороші, такі солодкі вже.
Щас я скажу. Такий.
А ну скажи, діду.
Ну це хтось удачно посадив.
Ну да. Так, і ще до сих пір такі кавуни хороші, аж тріщать. А.
М.
О, ну, діду, отримуй задоволення за моє здоров'я, діду.
Солодке, хороше.
Хай тобі буде добре, щоб ти ніколи не хворів і ніхто щоб не хворів. Усім доброго вечора.
Так, і ти хорош.
Дякуємо за перегляди, за лайки.
Балуватися.
І дід тоді веселий, як йому пишуть і ставляють лайки. Да, дід, все, пахай, до побачення.
Да, завтра на роботу.
Да, якщо?
Місить болото.
Якщо?
Як.